Доросла людина, вона бере відповідальність, вона несе наслідки. А дитиною не беруть наслідки її батьки. Тобто і тому вона не доросліше. Тому треба якнайшвидше дітей привчати до відповідальності. Хочу розкрити питання відповідальності. Що таке відповідальність? Це готовність нести наслідки. І для мене доросла людина – це той, який, якщо навіть він якусь помилку допустив, то він за це платить ціну. І дуже круто, що ми в матеріальному світі живемо, і коли ми робимо якісь помилки, то ми за це платимо. І для мене різниця між дитиною і вже дорослою людиною – це те, що доросла людина, вона бере відповідальність, вона несе наслідки. А дитиною не беруть наслідки її батьки. Тобто і тому вона не доросліше. Тому треба якнайшвидше дітей привчати до відповідальності, і тоді їхній ріст внутрішній буде максимально швидкий.